Вітаю вас на собі, з вами Сталкер Sims три, ми продовжуємо проходити наш челендж. Як ви могли бачити по заставці, ми переїхали. От, а сьогодні в мене є план, я думаю, зайнятися трошки навичками нашого Джозефа, бо ми детектив, а в нас тільки четвертий рівень логіки, і нам ще треба, він, бачите, хоче спорт собі трохи підняти. Тож сьогодні в нас є чим зайнятися, а ще я хочу докачати Віку до кінця. І давайте запустимось. А, як бачите, у нас є оновлення, у нас тепер українізатор стоїть. Я дуже задоволена, я вже трохи потикалась, подивилась, що як. Мені дуже подобається. Тож, дякую тим, хто дав мені, міг мені з встановленням. І дякую каналу в Телеграмі Sims три теж, посилання на який можете знайти унизу в описі, якщо вам цікаво. Там є корисні поради, що зробити, щоб гра нормально йшла, як встановити моди і так далі. Ну що, як бачите, ми вже в спортивній залі, бо я хочу нормально піднімати навички. Тому ми будемо це робити в місцях, що для цього призначені. І так, дитина з нами. Джозеф вирішив, що він тепер буде приділяти достатньо уваги дитині. Тому притягнув її в спортивну залу. Ну, в неї хоча б іграшка є. Нам подзвонила дружина. Сама. Не повірите. А, так от, якщо хтось не знає, навіщо я прийшла до спортивної зали, щоб оцей мудлет отримати і швидше підвищувати навичку. Настрій в нього не дуже, бо він не виспався. Нам тільки що прийшов лист від оцієї от жінки. Я не знаю, чи вона заміжня взагалі. Мені здається, вона заміжня. Це дуже дивно, що вона до нас вон, залицяється. Вон. Ну, ми можемо поговорити? Можемо запросити її в шахи пограти. Буквально. Звільніть місце.
Ми вже на наступний день знову повернулися в спортивну залу, бо минулого разу Джозеф просто заснув. Я знаю, що тобі некомфортно, але тут дійсно краще піднімається навичка. Давай, все? Все, тепер він хоче бігати. Ну, побіжимо зараз в бібліотеку. Нам дали підвищення тупо за те, що ми читали в бібліотеці логіку. Але справу нам все одно треба розкривати. Сьогодні ми розкриємо одну, одну, я думаю. І у зв'язку з цим я хочу спитати, чи, чи цікаво взагалі вам дивитися на те, як ми розкриваємо справу, чи краще я буду це за кадром робити і там через одну, через дві буду показувати. Буду вдячна, якщо ви мені просто скажете. П'ятий рівень. Тим часом... О! Почалося! Господи. Це вже не перший раз, коли я в цій бібліотеці, і в мене хтось тут помирає. Що... О! Жінко, йди звідси! В тебе зараз стрес буде. Ти що? Це наша колишня вагітна дружина. Угу. Що ти тут робиш взагалі? Господи, йопта. Давайте хоч підійдемо до неї. Спитаємо, як у неї справи. Просто. Е, товариш смерть! З вами все в порядку? Е, нормально. Ні, я розумію, що ти на роботі.
Plazama. Where's
Господи.
Warbly.
Вони фліртують, чи що?
Verky nerve.
Та ти що?
Blarn. Flitzel. Charnley.
Ти, я, я, їх, я їх не чіпала зараз.
Ripty.
Господи, Джозеф, це не твоя дитина, я тобі нагадую.
Demgla. Zagemdaka.
Трошки подурів.
Zagama.
Вона йому комплімент з...
Who's up?
зробила. Господи, ну і люди. Ой-йо. Опа, а нас запрошували на вечірку? Ні, нам не, не до того. Давай ще трохи логіку піднімемо і підемо додому. Трохи побудемо з дитиною. Вже дев'ята вечора, майже.
Free. Kabolata.
Ти б хоч до дитини сходив. Спати він пішов. Господи, Джозеф. Нічого не змінюється. Скільки? Господи. Господи. П'ять днів вона ще буде дитина. Ні, це добре. Мені того, що мені сюжет, ну, треба, щоб вона була дитиною довго. Але Але настільки довго. Нічого страшного. Заодно встигнемо підняти її навички. Хоча начебто їй тут не так довго залишилось. Не так багато. Є? От начебто, здавалося б, нове життя, новий будинок, а Джозеф все ще вдома майже не буває. Так. Справа про зниклу автівку. І це, наскільки я пам'ятаю, доволі таки цікава справа. Ну і сімейка. Він прям перевертень. Ще й в стані перевертня. А, сьогодні повний місяць. Ну це пояснює деякі речі. Чувак, але зараз день, нічого страшного. О, Боже.
Tipu? Tipula.
Ага. Так, рукавиці він знайшов. І нам треба в поліцейський відділок, щоб зрозуміти, чиї вони. А ти їх знайшов? Давайте виб'ємо.
Hoblo!
Не хочу їй давати хабаря.
Abzibla!
Не дам. Ти да...
Chaka Broke Deshtu.
Mm-hmm. Yeah.
Dalawan?
Давай, давай.
Ugh.
Ого.
Watching
Ніхрена.
Oh! Oh! Oh!
Ribsy.
А так можна, ти ще й програв, ага.
Dina?
Ebna Wanigra.
Wa!
Тобто вони побилися, зрозуміли, що обоє обидва хоробрі і сподобалися одне одному. О! Прекрасно. Коротше, або дружитися, або дати гроші. Давай, на тобі гроші, йди нафіг. Образила мене. Побила, забрала гроші, ще й я винний. А вона, між іншим... А вона ні в чому не винна.
Oh, Ruby.
Тобі пощастило. Вона не знала, що то крадена машина була. А це нормально, що ми пішли на перегони о дванадцятій ночі, а?
Давай. І він теж нічого не знав, коротше. Ну що ж, повертаємо автівку і все. І все чудово. Знову дитина страждає. А ми вже отримали досвід.
Kubi Locks.
То що тепер? А, точно. Нам треба самого крадія спіймати. Але це вже зранку. Бо нам треба в офіс. Що ж з тобою не так, а? Жінко, поговори зі мною.
Ooh. Uh-huh.
Oh. Oh. Uh.
Це було близько. А зараз би забрали кота і все.
Jarpu Harpu. Easy Woo. Mazine.
Ah. Vubagon. No Chibeza. Baba.
Dubala?
Kibulu.
Baba
Uh, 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 uh.
E
Uh. Oh, Gramedy. Oh, ew. Ugh. Ugh.
Mm. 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 Mm.
Oh.
Mm.
Mm.
Ochi Pochi. Zibuya. Pamana. Azi.
Dantuga. Timo.
Nemani. Bali call. Oh, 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 oh.
А, а я й забула, що треба сам, самому бігти в офіс. Ну нічого, якраз вечір, ну ти як завжди. Нарешті. Господи. Все, ми все дізналися, пішли. Але ж вона не там. Зараз четверта тридцять ранку, яка, який офіс? Ой. Так, вона була там. Все. Злодія посадили. Так, ну що я можу сказати? Ми виконали черговий п'ятнадцять з тридцяти п'яти, господи, завдання, тому я й думаю, що я буду надалі проходити щось за кадром. Напишіть, що ви про це думаєте. І будемо закінчувати на цьому серію. Ну, а з вами був Сталкер. Дякую за перегляд і всім па-па!